Сьогодні у місті майже двісті п'ятдесят працівників восьми закладів культури надають городянам послуги у відповідній галузі. Наразі стан розвитку культури відповідає потребам лозівчан. Його можна вважати належним. Вирішили на засіданні виконкому у вівторок. Про стан розвитку культури в місті звітувала начальник відділу культури. Діяльність закладів культури різноманітна та багатовекторна. До мережі належать позашкільні заклади, міський палац культури, музей, бібліотеки, школи естетичного виховання. Фінансуються усі заклади за рахунок міського бюджету та залучених коштів у дозволений законодавством спосіб. Фахівці застосовують різні підходи, аби зберегти мережу закладів.
В цьому дві тисячі тринадцятому році збільшилось розмір за навчання у школах естетичного виховання, але за диференційованим підходом, тобто не на загальну суму, а за окремими класами навчання, враховуючи попит учнів і батьків.
Я не могу, я, я презентую.
І даний підхід надав можливість зекономити не лише кошти в сумі тридцять шість тисяч гривень, а взагалі за рік триста двадцять тисяч гривень, але і в подальшому вирівняти наповнюваність учнями по різноманітним класам навчання.
В той же час, пояснювала Галина Рукавицина, збільшили кількість пільгових категорій учнів в школах естетичного виховання.
Ми є лідерами в цьому, в цьому питанні серед міст обласного значення. Затверджено додаткову пільгову категорію, особливо обдаровані діти. І даний підхід надав можливість нам <clears throat> покращити результативність учнів у різних міжнародних всеукраїнських конкурсах.
Останнім часом одним із критеріїв оцінювання стану розвитку культури вважається формування туристичної галузі. Лозова презентувала дендрологічний парк «Дружба». Високий рівень роботи закладів культури міста відмітив і заступник міського голови Юрій Петренко.
В місті створена абсолютно цілісна культурно-мистецька політика, є підґрунтя чотири школи естетичного виховання, так, є орган управління закладом культури, є майданчик, де можна відпрацювати заходи всеукраїнського рівня, яким є міський палац культури, є вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, який за своєю концепцією планує стати вузом другого рівня акредитації, тобто з подальшим перевтіленням в коледж культури і мистецтв.
Сьогодні соціальні ініціативи міського голови дали змогу підтримувати ресурсно заклади культури соціальним партнерам міської ради. Більше половини фінансування усіх загальноміських заходів – це позабюджетна допомога. Самим працівникам закладів культури за десять місяців вдалося за рахунок надання платних послуг заробити майже триста тисяч гривень, які спрямовували переважно на поточний ремонт закладів. Працюючи над розмаїттям культурно-мистецьких форм діяльності, активізувати і роботу щодо залучення коштів до тієї роботи, порадив міський голова.
Эффективность мероприятий должна быть и в культурном смысле, и в материальном смысле на голову выше. Еще раз повторяю, специалисты у нас профи, чем я горжусь и э, за что я вам благодарю. Действуем, работа в кадровом направлении, э, с молодежью, и с школами, и с э, общественными организациями. У нас колоссальный ресурс, чем мы гордимся вместе с вами по всей Харьковской области.
Зароблять гроші начинать с первого дня две тысячи четырнадцатого года.